Перша сцена країни готує дивовижне свято для ваших діток та для тих, хто чекає на магію новорічних свят. До роботи над виставою долучилися й відомі українські артисти. Спеціально для маленьких глядачів гурти «Тік», «Время і стекло» та Ірина Білик переспівали свої найпопулярніші хіти, щоб зробити феєрію ще яскравішою та веселішою. Більше про те, які сюрпризи чекають діток під час вистави, знає Irina Bolshakova.
Мабуть, кожен із нас в дитинстві сподівався, що новорічне бажання, яке промовляєш під ялинкою, обов'язково здійсниться. На головній сцені країни у Національному палаці мистецтв «Україна» у ці новорічні свята планують зібрати цілу скриньку дитячих бажань, які чекають на своє втілення.
На Новий рік моє бажання, я хочу, чтобы мне Дед Мороз принес все машинки из Рыбака Раполи и двух русалок. У мене новорічне бажання е, е, дуже гарну новорічну прикрасу.
Я б хотів, щоб вся ця війна закінчилась.
Я занимаюсь брейкдансом, так, и хочу уметь хорошо танцевать.
Казкова скринька бажань грає головну роль у новорічній виставі з фантастичним казковим сюжетом із широким використанням сценічних ефектів та трюків.
Ви побачите більше ста шістдесяти артистів, дітей, які підготували безпрецедентне шоу. І ця програма сьогодні презентуватиме понад тринадцять мистецьких жанрів, які об'єднані в єдину шоу-програму.
На сцені розгорнеться казкове дійство, у якому також пролунають хіти відомих українських виконавців, а саме шоу зроблено на супервисокому рівні.
Всі технічні служби Палацу Україна, які будуть працювати синхронно з творчою і адміністративною групою сьогоднішньої нашої вистави. Моє особисте бажання – це те, щоб ми жили в достойній країні, щоб ми жили в щасливій країні, щоб наші діти мали майбутнє. І саме такими прем'єрними показами, саме такими масштабними мюзиклами ми можемо дивитися достойно і спокійно, сміливо дивитися в майбутнє.
Організатори свята запевняють, що і діти, і їхні батьки обов'язково отримують не лише естетичне задоволення від майстерності та артистизму героїв на сцені, а й оцінять повчальний характер вистави.
Скринька бажань. Слоган, основне гасло нашої дитячої програми, а вона адресність має не тільки для діточок, але і для дорослих. Твоє бажання змінить світ.
Якщо хочете дізнатися потаємні бажання ваших дітей, а заразом зануритися у магію казкового дійства, обов'язково відвідайте різдвяний мюзикл «Феєрію» у Палаці «Україна», і ви отримаєте справжній новорічний настрій.